Україна, як нещодавно повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров, витрачає на освіту 5,5% національного валового продукту. Цього тижня ми вирішили запитати, як ви оцінюєте рівень сучасної шкільної освіти в Україні? Як дуже високий оцінили рівень освіти 6%. Тих, хто проголосували, достатнім його називають 16%, задовільним – 35%. І незадовільним рівнем освіти вважають 43% громадян. А що думають з цього приводу мешканці української столиці, дізнавались наші кореспонденти Руслан Дейниченко та Оксана Лігостова.
Хуже стало.
Гірше стало. Діти стали такі розбещені, та й вчителі теж нічого не хочуть робити. У них же зарплати маленькі.
Очень плохие знания, очень плохие.
Ну дуже, дуже низький рівень знань. Вчителі за дітьми не дивляться. Ми от біля школи живемо, так учні часто у нашому дворі сидять із пивом, курять. Я ходила, скаржилась директору, але толку ніякого.
А если он...
Та якщо учень телепень, вибачайте на слові, так йому школа нічого не дасть. А зараз наша молодь поводиться дуже розпусно.
Учителя остались теми же самыми.
Вчителі залишилися ті ж самі, діти інші, батьки інші. Нема бажання вчитися. Всюди тільки меркантильний інтерес.
Ділять дітей на, як би сказати, більше перевагу дають дітям з забезпечених сімей.
После того, как я закончил школу, новых знаний я уже не приобрел.
Після того, як закінчив школу, нових знань я вже не здобув. Я в дуже гарній школі вчився. А університет не так дає знання, як школа. Там дуже вузькі предмети, а в школі є все, і література, і математика.
Мені подобається. Ну, тобто в моїй школі якось, ну, вчать добре.
Ну, там старі парти іноді, там класи старі. Але загалом нормально.
Оснащення дуже погане. Про рівень освітян, тобто матеріальне забезпечення освітян, ну тут нічого розмовляти, але все одно вкладали душу.